Коли в духовній академії здають екзамен з піїтики, виходить багато артистів, музик, грають, співають, показують це дійство, а потім всіх цих студентів з часом відправляють на вольні хліба. І от ідуть академісти, семінаристи і доходять в село Сокиринці, а там якраз мешкає родина, древній козацький рід Галаганів. І вони наскільки добре приймали у себе Галагани цих артистів, так їх шанували, так сподобалися їм артисти, що артисти подарували Галаганам будиночок, подарували ляльок, подарували тексти і подарували музичні партитури. Все від руки написано. Все це зберігається в музеї, про який ми тут говоримо на території Лаври. Дуже вам рекомендую. Музей театрального, музичного і кіномистецтва України. А ми переходимо далі. Значить, у вертепному будиночку були такі прорізи, по яких рухалися ляльки. І ось, наприклад, три волхви я повністю зробила в такому ж самому розмірі, як це оригінальні ляльки. І вони дійсно втрьох на одній паличці. Всі інші ляльки рухаються, у кожної своя паличка, а три волхви, три царі рухаються разом. Виїжджають і заїжджають. Наскільки вони схожі, ну це вже все-таки репліка є репліка. Ми можемо
От я і хотів, може, да.
надати трошки слово панові
Ви так
Колись,
музиканту.
цікаво розказуєте.
я перепрошую, колись, до речі, в українській традиції таке ж, я перший раз почув, і я
Не хотілося зупинятися.
гадав, ні-ні-ні, я якраз про лірників. Колись, що мій прабабуся, я її застав, вона була шляхетного роду, але вона не казала музики там, о, лірники прийшли. А лірники — це не просто той, хто грає на лірі, а загалом, як в Росії називають музиканти, в Україні кажуть лірники. А лірник — це такий загальний образ людини, яка несе музику. А музика — це стан душі. А такий чудовий майстер,
Пан Денис.
пан Денис, я знаю, <laughs> майстер грі на цій чудовій колісній лірі старовинній. От, прошу до вашої уваги.
Це автентичний інструмент. Автентичний інструмент, на якому грали ще дуже багато віків, грали думи, грали стрілецькі пісні. Зараз до вашої уваги я зіграю першу пісню на вірші Павла Тичини. Це його дореволюційна творчість, коли йому ще не казали, про що писати, що писати, коли він міг висвічувати ті проблеми, які актуальні були на той час.
Як упав же він з коня, та й на білий сніг, слава, слава, покотилась та й лягла до ніг. Ще як руку притулив к серцю своєму, рад би він ще раз та побачить отаку зиму. Рад би він ще раз та побачить отаку зиму. Гей, рубали ворогів та по всіх фронтах, з криком сів на груди чорний ворон, чорний ворон птах. З криком сів на груди чорний ворон, чорний ворон птах.